Всім привіт, добрий ранок, гарної всім неділі. Я сьогодні спала, виходить, 4 години, але дивіться, бачите, не така запухша, як завжди, не така заспана. Каже чоловік, що то, певно, просто треба спати трошки менше, тоді буде <laughs> не так втомлене лице виглядати. Ой, вчора у нас такий був тяжкий <laughs> вечір, що прям я не знаю. Бо прийшли до хліва, я ж там вам закидала трошки відео. Я ще собі вирішила якраз показати, як миємо апарат. Тут коли приходимо теля, теличка вже в рештаку ловимо, почали вимивати, обтирати, витирати, витягувати. Втелилася наша Персик, привела нам гарну таку рябеньку теличку, вже буде бичкові компанія. Тут ще ввечері, під вечір, точніше, привіз знайомий на перетримку корову. Боже, що з тою коровою? <laughs> Вона не хоче доїтися апаратом, бо була на ручному доїнні. Не можна їй ради дати. Ну як, вона не б'ється, вона спокійна, але просто боїться, молока не пропускає. Я вже і апаратом, і руками ніяк. Сьогодні вранці бігом зірвалися, повставали, <laughs> бігом погнали, бо хотіли раніше подоїти до 9-ї, щоб вже мати трошки вільного часу. От зараз якраз готую їсти. То цей. Прийшли знову, знов та корова мені не дається і не пропускає молока, не знаю, що з нею. І що з нею робити, і чи вона дійсно так злякалася, такий в неї переляк. Хоча їсть, ну, реве, звичайно, бо все для неї нове, але їсть, воду п'є, не знаю. Ну, молока не пропускає, або вона так, може, доїться погано просто. Буду ще бачити на вечір, що з нею, бо вим'я твердувате, але як на те, щоб вона не пропускала молоко, воно не гаряче. І так, таке в мене враження, ніби вона якийсь має мастит або щось таке, ну, що нема там, коротше, молока, що воно перегоріло десь раніше. Ну, побачимо, бо після стресу таке часом буває. Ну, таке. Так що сьогодні я, бачите, свіжіше виглядаю, вже не будете мені писати, що треба менше працювати, треба менше, менше спати треба, виходить. Всім гарної неділі. Сьогодні йду відпочину трошки, з малими треба уроки поробити. Ой, донечка захворіла, вушко простудила. Ну, таке. Так що, а, ще в мене сьогодні найголовніше, я зустрінусь з братиком. Ми вже не бачились від початку війни. Він військовий, сьогодні буде їхати на Київ, має заїхати до нас, так хочу його побачити. Будемо зараз збиратися. Щось смачненьке треба обов'язково. У нього ще сьогодні день народження. Менше з тим. Все, всім гарної неділі.